Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас, дорогі возлюблені Господі, браті і сестри. Бог призвав нас, християн, бути світлом для цього світу. Бог благословив нам бути, якщо не яркими, то хоч маленькими світлячками, які своїми ділами і молитвами сіяли би в цьому світі пшеницю добра, благословення і миру. Христос називає нас дітьми, які покликані були стати світильниками. Ви світло для цього світу. І не може ніяке світло заховатися від цілого града, якщо світло стоїть наверху гори. І ніхто не запалює свічку, каже Христос, і не кладе її під стіл, но кладе її на підсвічникові, і щоб всі бачили світло. Тож і ви, каже Христос, най просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони увиділи ваші добрі справи, добрі діла, і через це прославляли би Отця Небесного. І так заклик бути світильниками великий і благословенний, і важний. З моменту гріхопадіння Адама і Єви гріхи зруйнували природу людини і перетворили її на хаос у душі і серцю. І прийшло помрачення ума, світло духовне загасло у серцях людей, і вони стали ходити в темряві, у пітьмі. Христос прийшов, щоб повернути нам світло, а маючи світло, ми би знайшли оту єдину тернисту узку дорогу, яка йде у Царство Божє.
Наші радості були великі, коли на праздник Святого Миколая ми вручили нашим діткам подарунки. Більшість наших дітей готувалася, щоб, почистивши обув і покласти на вікно, рано знайшли подарунки. І наші предки добре розуміли, що дітки, які чистять обув, закликалися мати чисте серце, розум і добрий послух своїм батькам. Воістину, наші діти мають достатньо мудрості, щоб догадатися, що подарунок купили батьки, але подарували їм за благословіння Святого Миколая. Бог благословив Святому Миколаю, щоб наші батьки знайшли можливість подарувати нашим дітям подарунки, як і дорослим усім, силою Святого Духа. Перед нами нові свята. Через пару днів, двадцять п'ятого, по новому стилю, Свята Православна Церква святкує пам'ять великого святого Спиридона, єпископа Триміфунського чудотворця. На грецькому острові Корфу будуть великі святкування. Виніс плащаниць, виніс його мощей, в небо піднімаються навіть літаки, приходять десятки тисяч людей. Це благодарні серця людей великому святому Спиридону Триміфунському чудотворцю, якого дуже люблять і в нас в Ужгороді, і в нашому краї. Правда, в цей день західні християни уже святкують Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Ми же святкувати будемо по нашому календарю юліанському, також двадцять п'ятого грудня, але по старому юліанському календарю, який буде на тринадцять днів у нас пізніше. Тож, вітаючи західних християн з Днем Різдва Христового, ми, східні християни православні, готуємося зустрічати Різдво Христово дальнішими духовними молитвами, постом, добрими ділами і приготуванням себе до зустрічі із народженим Спасителем і Господом. Так важно увидіти, що Господь народжується в Віфлеємі для нас, ради нашого спасіння, прийнявши наше тіло від Діви Марії, родившись, щоб війти в цей світ мирно, без погроз, Щоб люди вільно прийняли Спасителя Ісуса і прийняли би Його в своє серце, стали би дітьми Божіїми, послідували би за Ісусом, зреалізували би в земному житті євангельські принципи співжиття, вийшли би в Церкву Христову і там би сформували себе майбутніх наслідників Царства Божого. Безумовно, радуючись з тими, хто уже святкує Різдво через два дні західні християни, ми ні на мить не сумніваємося, що Господь любить всіх людей, котрі прославляють Господа. І ми сьогодні просимо Бога, щоб Бог благословив всіх наших людей, наших жителів міста, жителів нашого краю, щоб ми всі були світильниками, добрими, благодатними світильниками, які і тут світять, а в вічності разом зо святими церкви, за святим єпископом Триміфунтським Спиридоном і зо всіми небесними святими наслідували би Царство Боже. Амінь.
Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса один. Ми знову з вами зустрілися у нашій програмі «Духовні обрії». На календарі вже закінчується майже рік, але місяць грудень він завжди до себе привертав увагу. Увагу не лише людей, які є в церкві, але увагу всього людства, особливо грудень дві тисячі дванадцятого року. Справа в тому, що ми живемо у такому суспільстві, де е, навіть церковні люди, на превеликий жаль, вірять і довіряють, і ввіряють себе іншим календарним системам, мало того, вони від них залежать. Сьогодні тема нашої програми – це календарна маячня. Ми постараємося поговорити про те, наскільки оправдовує себе кінець світу по календарю майя, взагалі церковне вчення про кінець світу і е, взагалі вчення про те, як ми маємо вірити в пришестя Христа. Гостем нашої сьогоднішньої програми є кандидат богослов'я, знана людина в краї, протоієрей Олександр Гук. Доброго вечора, отець Олександр. Дуже гарно дякуємо вам за те, що ви погодилися прийти у нашу студію. Нагадуємо, шановні глядачі, що наша програма має електронну скриньку, на яку ви маєте можливість надсилати свої листи. Також ви бачите перед собою адресу єпархіального управління, на яке ви можете надсилати письми, свої листи і в письмовій формі. Отже, переходимо безпосередньо до нашої бесіди, отець Олександр.
Останнім часом дуже накалилася обстановка серед людей, навіть віруючих людей, стосовно календаря Майя. Почався певний ажіотаж, якби навколо календаря, який закінчується під назвою Майя. Коментар богослова.
Ну, психологічно це якби проблема зрозуміла, тому що історія нам свідчить про такі настрої людської природи. Ну, достатньо згадати так звані міленіуми. Міленіуми – це завершення першого тисячоліття і другого. Як свідчить нам історія, що перший міленіум в тисячному році він викликав надзвичайно великий ажіотаж. Люди готувались до кінця світу, продавали майно і так далі, і так далі. Є багато документальних свідчень у цьому аспекті. Ну, вже ми являємо, були свідками другого міленіума, також був певний ажіотаж, там пророчили про всякі збої, досить таки суттєві у глобальному масштабі. Якщо говорити про календар майя, то тут, очевидно, домінантою являється, ну, скажімо так, науково-технічний аспект. Чому? Ну, тому що наше суспільство, воно дуже інформовано зараз, у такому планетарному масштабі. І всяка сенсація, яка виходить із наукових кол, вона набуває великого розмаху. Так що в цьому відношенні цей календар майя якраз являється прикладом, як древня цивілізація або її релікт може впливати на свідомість сучасної людини. Якщо говорити про майя як цивілізацію, то треба сказати, що Південна Америка надзвичайно багата цивілізаціями. Можна згадати цивілізацію ольтеків, ацтеків, інків і майя. Ну, серед них майя найбільш розвинута. В якому плані? Справа в тому, що вчені відкривають цілі міста, які побудовані за астрономічним принципом. Це їх дуже вражає. Вражає те, що ці міста, вони якби зорієнтовані відносно космічного простору. І, звичайно, це, ну, сенсаційне відкриття. Вчені відкривають ці тайни, ці древніх цивілізацій південноамериканських. Ну і, і особливим таким аспектом являються саме календарі. Чому? Ну, з наукової точки зору, що вражає? Що календарна система цієї цивілізації має інших, які я назвав, вона надзвичайно точна. Якщо порівняти наш сонячний календар, який складається з трьохсот шістдесяти п'яти днів, ми знаємо, що була реформа, так звана григоріанська, яка його уточнила. А зараз уже, коли є у нас сучасні можливості цей астрономічний рік уточнити там до тисячних долей, то виходить, що цей календар, якими користувалася цивілізація, ще навіть точніший був. І, звичайно, це вражає. І тут бачите, який психологічний аспект і науково-технічний, скажімо, що якщо вони так філігранно орієнтувались відносно космічного простору, а дійсно вони обрахували і орбіти планет дуже вдало, То і виникає тоді, ну, таке, знаєте, логічне, логічний висновок, що їхні календарні системи, очевидно, дуже точні. І справа в тому, що ці цивілізації, вони любили календарі надзвичайно, і вони мали календарні прогнози. Якщо говорити про календарі майя, це сама досконала цивілізація, то вони мають п'ять циклів. Чотири цикли вже пройшли. І кожний цикл нараховує при, приблизно п'ять тисяч років. Ну, це вони обрахували. Вони це називають сонцями так званими. Перше сонце, друге, третє, четверте, зараз п'яте сонце. Ось. І ці вони прорахували, коли закінчилось перше сонце, перша катастрофа, друга і так далі, і так далі. І начебто вони обрахували, що зараз п'яте сонце, п'ята фаза, яка має завершитись, ось, наскільки це вчені змогли зрозуміти, завершитись саме ось.
Наскільки вір-, віруюча людина, отець Олександр, вона має залежати від того, що календар має просто закінчився на цій цифрі?
Ну, я на що б хотів звернути увагу, чому він такого ажіотажу набуває, точність календарну, ну, а це вчений світ сприймає, потім розповсюджує. Як зберіглися календарі? Вони надзвичайно багато календарів виготовляли, майя. Вони любили цю справу. Це були шедеври мистецтва із срібла, із золота, із мегалітів. І ось вчені знайшли мегаліт. Це кам'яний блок, моноліт, який важить двадцять чотири з половиною тонни. І на цьому мегаліті цей календар і зображений, де ці всі прогнози і присутні.
Так.
І тому, звичайно, тут бачите, якби паралель, де якщо вони мали такий філігранний календар відносно Всесвіту, то, очевидно, і ці календарні прогнози, вони мають підґрунтя. І деякі дослідники, деякі тільки, переважна частина вченого світу до цього відноситься скептично, і це має основу. Але деякі дослідники, бачите, тут паралель ставлять. Якщо вони так вдало орієнтувались у Всесвіті і обраховували ці всі фази, ці сонця так звані, то, можливо, і це, цей прогноз календарний, він дійсний. І тоді, ось, бачите, так прогнозують це або, скажімо, геологічна катастрофа, що станеться з землею в надрах її землетрус, або космічна. Тим більше, що ця п'ята катастрофа, п'яте сонце, як ці майя визначили, визначається тому, що попередні загинули від огня, від води, від стихії.
Від води, так, та від стихії.
А п'ята – це зв'язана з рухом Землі. Ну, а рух Землі – це очевидно, ну, логічно, це орбіта, яка може зазнати певних якихось деформацій, відхилень, внаслідок або геологічної катастрофи, або космічної. Ну так. А ми знаємо, що орбіта Землі – це надзвичайно філігранна система. Там відхилення на якісь мінімальні величини приведе до катастрофи, тому що наше життя – це баланс. Там настільки все чітко розраховано, що таке життя і що таке наша земля і планета, і орбіта, що це дуже надзвичайно така, ну, хрупка система. Тому що тут можна сказати? Тут, бачите, є психологічний аспект, міленіум і так далі. Ці всі прогнози сприймаються сучасною людиною дуже так активно. І науково-технічний, чому сучасна людина дуже довіряє. Ось ці два аспекти і викликали такий ажіотаж, очевидно. Ну, я думаю, що є інші. Є і комерційний, очевидно, план, це сенсації і так далі, які дуже розповсюджуються.
Ну, звичайно. Навіть в Ужгороді вже є нічні клуби, де продають білети на кінець світу.
Правда, це розповсюджується, на цьому певні якісь дивіденди, розумієте, всяка сенсація – це, а зараз інформаційний простір глобальний, і всяка сенсація, якою б вона не була, в даному случаї це, скажімо так, науково-археологічна, вона дуже приваблива, тому що вона, ну, така драматична, це все розповсюджується, звичайно, такий ажіотаж викликало.
Це вже є. Комерці... Комерціалізація, звичайно.
І, до речі, оця стела, яку відкрили вчені, вона зображує і в такому образному вигляді, якби завершення цієї п'ятої фази. Там Бог Сонця їхній, який зморшками, він уже дряхлий, якби вказує образно, що фаза вже досягає свого завершення, кульмінації.
Тряхли. Тобто такий образ.
Так що, бачите, оці, скажімо, такі е, свідчення цієї цивілізації взагалі-то таємничої, тут багато чого невідомо, але оці чисто технічні аспекти, вони вражаючі. І тому і такий резонанс одержали, звичайно.
Так. Дуже гарно дякую, отець Олександр. Нагадуємо, шановні глядачі, у ефірі програма «Духовні обрії». Ми сьогодні говоримо на тему «Календарна маячня». Стараємося, враховуючи мінімальні хвилини, які нам відведені, донести до вашого, якби, відома, слуху, до вашого ока те, що дійсно зараз на рівному місці навіть церковні люди дуже сильно піддаються на таке явище, як кінець світу, опрацьовуються цифри дванадцять, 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 двадцять один, дванадцять, двадцять, дванадцять і так далі, і так далі. І люди настільки психологічно стали залежні від цих мертвих цифр, що навіть під, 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 під ногами валиться віра, віра в Христа, і справа навіть не в цьому календарі, а в тому, що він вносить, як фільм «Код да Вінчі» Девіда Брауна, смуток у церковну свідомість. І нагадуємо, що в нас у гостях протоієрей Олександр Гук, яким ми говоримо на цю тему.
Хотів би просто підтвердити вашу цю дуже вдалу думку, що цифра – це взагалі мертва система. Тому що, бачите, ці Цивілізація майя орієнтувалася відносно астрономічної картини. Астрономічна картина, скажімо так, у математичному аспекті це статична картина. Ну, статична. Тут не є тої динаміки розвитку, якогось генезису такого. І бачите, інки, вони цю статичну картину якби накладують на саму історію, яка має свою закономірність і розвиток. Але тут нема, ну, скажімо, такого відображення ортогонального, щоб Всесвіт чітко відобразився на історії. І в цьому відношенні цікавим являються релігійні погляди цієї цивілізації. Релігійна релігія. І ми що можемо зробити, що релігія цієї цивілізації настільки далека від нашої сучасної людини, що ніякого зв'язку з цією цивілізацією бути не може ні в якому відношенні. І ці їхні астрономічні досягнення – це статична картина, яка не, ну, не має зв'язку з нашою історією. Про кінець світу взагалі.
Це ж було до, до нашої ери і так далі.
З есхатології. Ось, немає.
Так.
І ви знаєте, тут який релігійний аспект, що вони практикували у масовому такому масштабі людські жертвоприношення, як відомо, І це дуже жахлива картина.
Так, так, так.
З цими, з цією релігійною практикою стикнулись колонізатори європейські, перш за все, це іспанські конкістадори, як відомо, які стикнулись безпосередньо з цими традиціями.
Конкістадори, так, так.
І їх, можливо, вразило і велич цієї цивілізації, ці споруди, піраміди, міста і так далі, і так далі, ці витвори мистецтва. Але їх надзвичайно у моральному аспекті вразило, що там приносились масові жертви людські, і це чітко зафіксовано в їхній скульптурній е, артефактах. Чому? Тому що е, був такий погляд, що кінець світу або катастрофу можна від, відтягнути за рахунок жертв людських.
Відтягнути.
І як є документальне свідчення вже європейських колонізаторів, що вони приносили жертви у масовому порядку і дорослих людей, особливо полонених, там десятки тисяч, і дітей. Це є зображення там. І там є ці ідоли з цими резервуарами, куди стікалась людська кров.
Які тримають. Так.
Розумієте? Ось такий аспект цієї цивілізації. Так що, ну як вам сказати, їхні астрономічні досягнення і їхня релігія, вони далекі від нас в тому розумінні, що це цивілізація, яка відійшла у минуле, і тільки завдяки археологічним знаходкам, які заявляються таємничі, так також вражає Древній Єгипет.
Він перекреслює всі астрології і...
І ви знаєте, в цілому вчені приходять до того, що колись було єдине людство, як в Біблії сказано у сказанні про Вавилонську вежу, єдине людство, а потім відбулася оця, ну, скажімо, деформація у людській свідомості, коли люди розділились і знаходять щось спільне між, скажімо, цивілізацією майя, іншими південноамериканськими, і цивілізацією, скажімо, Древнього Єгипту і так далі.
Так.
Бачите, тут є така ув'язка, і це, ну, допотопна цивілізація, по суті, яка...
Отець Олександр, напевно, найголовніше питання, якби, заради якого ми сьогодні прийшли до нашої студії, як бути церковній людині, на яку просто наліпилися оці всі течії, люди іноді самі, на превеликий жаль, хотять бути залежними, хотять бути ведомими, хотять бути обманутими. Така психологія людини іноді. Отже, ну, есхатологічне вчення церкви про останні дні і як людині триматися, тому що апостол Павло ще писав, будьте дуже уважні, тому що близь є при дверях, кінець. І апостол Петро пише, що земля і всі справи на ній згорять. Тобто есхатологічне очікування навіть в апостольські часи було дуже актуальним і дуже натягнутим, як струна. Вони завжди, люди апостольських часів були готові завжди зустріти Христа в любу хвилину свого життя. Невже тепер ці календарні системи, вони більші, як, наприклад, пришестя по Біблії пророка Ільї, чи Мойсея, чи часи там Антихриста, три з половиною роки і так далі. Тобто, як бути нашій сучасній людині, яка просто впала в інформаційну якби навалу, на яку навалилося просто з газети, з телебачення оця тема, і люди, які є нетверді в вірі, вони, звичайно, пошатнулися.
Ну, бачите, християнину в цьому відношенні дуже просто, тому що християнський світогляд дуже такий е, логічно осмислений, і в цьому відношенні для християнина проблеми нема. Ці всі впливи, які накладає наша технологічна цивілізація, вони мають тільки тоді певний резонанс, коли християнський світогляд, він не сформований чітко. А з точки зору християнської є, звичайно, есхатологія, вчення струнке, чітке про завершення історії і світу. Тобто завершення в історичному аспекті і завершення у космологічному аспекті. Це однозначно. І про це нам дуже гарно свідчить Апокаліпсис, Одкровення Іоанна Богослова, де чітко визначено і історичне завершення, якби, і космологічно. Тобто завершення є історичне. Якщо говорити взагалі про історичну есхатологію, вона була дуже чітко визначена якраз уже у контексті пришестя Христового. Тоді весь світ відчував, що мають відбутися якісь зміни в історичному аспекті. І психологічно це дуже відчувається. От історія нам свідчить, що люди чогось чекали у глобальному масштабі. І це дійсно був такий психологічний аспект, що якась цивілізація завершується ця дохристиянська цивілізація, на той час греко-римська, греко-римська дуже розвинута, завершується, іде щось нове.
Християнська ера йде, бачите, в історичному аспекті все це відчувалось, і це все було дуже гарно оформлено. Це язичницький світ відчував, і він зустрів цю нову християнську еру, тим більше це відчували вже, скажімо, апостоли, які проповідували. В космологічному аспекті апокаліпсис. Він чітко вказує на те, що дійсно історія завершується і завершується сама космологія, тобто на, наступає новий вимір буття, перехід у вічність.
Отець Олександр, на превеликий жаль, нам повідомляють оператори, що наша програма, на превеликий жаль, шановні глядачі, завершується. З отцем Олександром завжди приємно спілкуватися. Це людина, яка завжди готова приходити на наші програми. І я сподіваюся, що ці двадцять хвилин, які ви провели з нами, вони для вас були корисними, повчальними і цікавими. Отець Олександр, я ще раз вам дякую за те, що ви погодилися прийти в наш ефір. У вас є кілька секунд поговорити з нашими глядачами, що їм побажати. Кілька секунд.
Ну, що б я хотів побажати нашим телеглядачам, ну, перш за все, віруючим людям, стрункої такої чіткої системи світогляду. Він сформований, він є, він є. І тоді оці технологічні аспекти нашого часу, вони не будуть впливати на наш внутрішній світогляд і на наше внутрішнє духовне благополуччя.
Шановні глядачі, гарно дякуємо вам, що ви були з нами. Нехай Господь вас береже, будьте Христовими і е, вірте в Євангеліє, в ту благу звістку, яку приніс на землю Христос. До наступних зустрічей.